Привіт, підписники VikiReads! З вами знову я, Вікторія, і ми сьогодні граємо у Тока Бока, де я вам розкажу і покажу своїх друзів, а точніше дябчиків. Знайомтесь. Перша жовтоволоса дівчинка – це Настя. Далі за нею йде Лілі і Денис. А разом вони найліпші друзі. Так, це правда. Йдемо заберемо наші посилки. Гаразд. У них саме будується квартира. Добрий день, сер. Ми прийшли взяти якусь посилку. Гаразд, ідіть. Так, що сьогодні продається нам? Хм. У, я собі оце би хотіла. Тримай карту, Лілі. Дякую, я люблю карти зірок. Теніс, теніс, теніс. Хм. Переробництво предметів. За ще один має бути. Ми всі взяли те, що треба? Так. Так. І песика не забудемо. Гаразд. Тоді бувайте, підписники. Не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал і поставити вподобайку і тисніть на дзвіночок. Бувайте!